У Коломийській філармонії стартував новий мистецький сезон. Розпочали із концерту «Міста-побратими об'єднані однією сценою. На оновленій сцені виступив оркестр із Маріуполя. Директорка мистецького закладу Ганна Лазарук каже, з нетерпінням чекали на приїзд колег із Маріуполя.
Місто Маріуполь – це наше місто-побратим. І це дуже символічно, тому що Маріупольська філармонія єдина в Україні, камерна філармонія, та? І ми вже так якби наслідуємо її, ми її послідовники добрі в цьому розумінні цього слова. І сьогодні ми радо вітаємо місто побратим Маріуполь, камерний оркестр «Ренесанс» під керівництвом диригента, директора філармонії, заслуженого діяча мистецтв України Василя Крячка.
А в той час її колега Микола Губчук вже разом із оркестром «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії виступав на сцені. Заслужений діяч мистецтв України, диригент і директор Маріупольської філармонії Василь Крячок згадує, що після буремних подій двадцять другого року із колективу в державі залишилося лише п'ять музикантів. Оркестр поповнився новими обличчями і відновив свою гастрольну діяльність.
двадцятого, двадцятого лютого ми відкрили свій тридцять четвертий концертний сезон і поновили повноцінну діяльність, творчу діяльність, концертну діяльність Маріупольської камерної філармонії, його камерного оркестру «Ренесанс». Ми добрали по конкурсу переселенців теж так, з окупованих Луганськ, Сєвєродонецьк, Харків. Це висококласні музиканти. Всі вони і тут, і там, ну що тут, ну, ну, ну вони, ну ви розумієте, тут у нас є свої хитрості, свої тон, тонкощі, котрі тільки можемо бачити і чути ми. В залі ніхто нічого не почує, все буде нормально. Буде на рівні це все. Так що це добра така сумісна програма двох, двох філармоній.
Війна внесла корективи і в роботу Луганської філармонії.
Зараз ми вже провели у Львові два конкурси. Ми вже добрали людей, львів'ян, багато музикантів зі Львова у нас е, працюють. І знов таки це десь і на користь іде і нашим людям, хто зі Сходу, і львів'янам, то що ми спілкуємося все. То, що дуже багато років політики самі роз'єднували нас і там казали, що там ви там ті не такі, ті не такі.
Виконувач обов'язків директора Чернівецької філармонії Юрій Гавриляк зазначив, що має за честь співпрацювати з коломиянами.
Творча Співпраця почалась, і я сподіваюся, що вона буде довгі-довгі роки. Адже ми тут поруч, як то кажуть, сусіди, недалеко один до одного, тому і сподіваюся, і наші колективи будуть приїздити сюди, і, звісно ж, вас чекаємо в Чернівцях.
А виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна певна, що саме зараз такі творчі заходи потрібні людям, бо вони є своєрідним культурним фронтом.
Культурний фронт сьогодні він є надзвичайно важливий. І е, культура є тією важливою ланкою і основою, яка теж разом з хлопцями, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість зустрічатися, е, тримаємо той фронт разом.
Травень у філармонії планується бути насиченим. Тут відбуватимуться не лише концерти, але й вистави та виставки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».